Дорогі чернігівці, незламне Чернігове. Йде в минуле 2023 рік. Складний для країни, непростий для нашої громади. Ще 12 місяців боротьби і ще 365 днів стійкості. Ми пройшли цей рік разом. З гідністю, вистояли, стали сильнішими. Разом. Разом скорбили за нашими героями, які пішли навічно. Разом пережили біль та втрати трагедії 19 серпня. Боролися проти наступу на права нашої громади з боку різних призначенців та чиновників. Але й разом відновлювали місто і донатили на ЗСУ. Відбудовували та допомагали. Підтримували рідних і близьких наших захисників і захисниць. Волонтери, лікарі, вчителі, вихователі садочків та закладів культури, викладачі, працівники комунальної сфери, підприємці, бізнес, працівники приватного сектору. Кожен та кожна. Чернігівці. Всі як один. Разом. Місто-герой. Місто героїв. Чернігів продовжує допомагати своїм захисникам і захисницям. Громада спрямувала на цей напрямок 537 мільйонів гривень, а в наступному році плануємо понад 1,4 мільярда гривень, включно з військовим ПДФО, спрямувати на програму «Оборона, повага, підтримка». Це внесок громади Чернігова в наближення нашої перемоги. Місто продовжує працювати попри шалений тиск. Ми продовжили відновлення Чернігова, повернули з багаторічної оренди нашу ТЕЦ та вчасно розпочали в місті опалювальний сезон. Ми оновили громадський транспорт, відкрили модульне містечко для тимчасово переміщених осіб, продовжили підтримувати високі стандарти догляду за містом. Робимо все, щоб Чернігів жив та мав достойне майбутнє. Місто вміє захищати та вміє дружити. Ми розвивали міжнародну співпрацю, у Чернігова з'явилися нові міста-побратими, а на відновлення міста залучили 780 мільйонів гривень в результаті співпраці з партнерами. Героїзму нашого міста аплодують в світі. Чернігів отримав від Парламентської асамблеї Ради Європи високу нагороду – прапор честі. Він вручений чернігівцям за стійкість протистояння ворогу в захисті спільних з Європою цінностей свободи, демократії та місцевого самоврядування. А ще це визнання, що Чернігів є і завжди буде європейським містом. Але головна сила Чернігова – це наші неймовірні люди. Не зламалися, не похитнулися, вистояли. Дорогі чернігівці, завдяки вам над величним древнім містом є і завжди буде український прапор.
Добра і злагоди вам і вашим близьким, перемоги усім нам. І зустрічати її будемо разом, як і має бути у великій дружній громаді. З вірою в ЗСУ, Чернігів і Україну з новим 2024 роком.